Дмитро Максимов, Микола Королько, Роман Корзун, Олександр Саєнко, Сергій Цимбал, Василь Росоха. Ці герої в минулому студенти університету податкової служби, юнаки, які хотіли змінити життя країни на краще, так і не повернулися до рідних домівок. Саме тому зі сльозами на очах пройшов захід вісімнадцятого травня в податковому виші, що присвячений відкриттю пам'ятника загиблим студентам університету під час запеклої боротьби на Майдані та оборони цілісності нашої батьківщини. Важливим є те, що саме молодь виступила з пропозицією встановлення стели та зібрала кошти. Батьки та рідні загиблих, керівництво вузу, викладачі, студенти та курсанти вшанували пам'ять наших відважних хлопців, що гинули в боротьбі за свої переконання. Зі словами «Хто, якщо не я?», хлопці йшли захищати від ворога свій народ і не поверталися. Триста чоловік на хвилину замовкли і поклали квіти до меморіалу. Але це найменше, що вони зробили, щоб вшанувати високу ціну втрати, не допустити в майбутньому повторення сумних подій та побудувати успішну країну. Ось найбільша пошана загиблим. Справжні патріоти назавжди залишаться в наших серцях, адже герої не вмирають.
Сину, тобі, татусю, вічна слава, героям слава, героям України.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.